Зброю та пляшки із займистою сумішшю їх і досі використовують, аби розв'язати громадянські конфлікти. В Одесі і Львові цілять у людей просто посеред вулиць. На Закарпатті депутати ходять на засідання з автоматами, а в Дніпропетровську вогняними коктейлями закидали підприємство громадського транспорту.
В Одесі водій на Порші розпочав стрілянину просто посеред дороги. Йому не сподобалося зауваження іншого водія. Інцидент записав відеореєстратор. Ось погляньте, Порш зупиняється, а коли інше авто намагається його перегнати і сигналить, той підрізає і починає з'ясовувати стосунки. Спочатку лупцює, потім вихоплює пістолета і починає стріляти. За цим спостерігають із вікон інших автівок, що рухаються вулицею, проте втручатися в конфлікт ніхто не наважується. Кулі, на щастя, не влучили в ціль. Правоохоронці порушили карне провадження за статтею хуліганство. Водія «Порше» оголошено в розшук.
Была установлена личность водителя. Вот, но на, на данный момент э, принимаются следствием, будем говорить, меры по установлению местонахождения непосредственно данного э, хулигана, так как по месту жительства, по месту регистрации он просто не находится сейчас.
Цієї ночі в середмісті Львова озброєний молодик відкрив вогонь просто по перехожому. Пригоду зафіксувала камера відеоспостереження однієї з установ. Ось кремезний чоловік виходить із чорної іномарки і цілить у хлопця у спортивному костюмі. Коли розуміє, що не влучив, підходить, валить його на землю та б'є ногами. На допомогу постраждалому кидаються активісти з народної самооборони. Нападник одразу стрибає в автівку та хутко зникає. Усі намагання наздогнати чоловіка виявляються марними. Постраждалого відразу направили в лікарню. Там йому надали першу медичну допомогу та відпустили додому. Проти стрільця порушили провадження та оголосили в розшук. У закарпатському Мукачеві колишній депутат-регіонал на сесію прийшов озброєний до зубів. Автомат, пістолет і ножі. Показав арсенал колегам та заявив, створює власну самооборону. Мукачевський загін захищатиме містян та запобігатиме мародерству.
Все, да. Хочу сказати, що це буде позапартійне об'єднання, воно буде зареєстровано в органах юстиції, воно буде допомагати місту, громадянам міста для запобігання мародерам і так далі і тому подібне. Тому що хочу вам сказати, що не можна творити законність у державі з порушенням законів.
У Дніпропетровську невідомі ущент спалили двадцять п'ять пасажирських автобусів. Посеред ночі закинули в них шість займистих сумішей. Автобуси належать місцевому приватному підприємству, яке виграло тендер на п'ять найпопулярніших у місті маршрутів. За словами рятувальників, пожежне обладнання у парку не працювало, а самі автобуси стояли впритул, тож вигоріли за хвилини. Збитків у підприємства на десять мільйонів гривень. Перевізник вважає підпал справою рук нечесних конкурентів.
Тут никакой политики нет, чистой воды конкуренция. Предприятие приобрело подвижной состав новый, э, взяла новые маршруты на конкурсе. Это был первый этап. Сейчас должен был быть второй этап конкурса. Мы должны были участвовать опять. Мы взяли кредиты, при- приобрели транспорт. Ну, понятно, что это не всем нравится перевозчикам в городе Днепропетровске.
Была реально большая борьба.